Цього не буде робити, незалежно від національності, походження і так далі, яке живе на цій землі і, зокрема, на Січеславщині, якщо вона не почне цього робити, то, повірте, і пороги, починаючи з першої половини дві тисячі одинадцятого року, почнуть міняти її життя фактично до невпізнаваності. Для когось це буде крок назад і у прірву, для когось крок вперед. Та людина, яка зрозуміє, що це таке раніше, скажімо так, ніж усі, скажімо так, буде попереду і буде мати шанси вижити. Я кажу навіть про фізичне виживання. Якщо ні, то ні, але ж ви розумієте, все в руках Божих, але й в наших теж.
Скажи, будь ласка, от ходять розмови, що, в принципі, скупляють вже землі от біля, скажімо, цих, цих порогів, от селище Волоське і так далі. Чи, ну, як на твою думку, чи це правда? І, е...
Це абсолютно правда. Єдине, що потрібно розуміти, які цілі. Не обов'язково тій громаді, яка зараз впливає і на всю фінансову систему, і на все, зокрема, скупати там всі землі. Навколо п'ятого порогу вже скуплено давним-давно по вказівці, зрозуміло, з якої будівлі, да, яка знаходиться там десь на Харківській, поблизу. А, видан був приказ фактично, людина, яка один з олігархів в районі п'ятого порогу, самого великого, вже скупила давним-давно всі землі. Ну а навіщо вона це скупила, це я вам не розповім навіть і за годину. Я можу сказати за хвилину, але пояснювати доведеться година. Це так, це реальність, це правда.
Скажи, будь ласка, де вони проходять? От я знаю, я знаю між Запоріжжям і Дніпропетровськом, так?
Так, між Дніпропетровськом і Запоріжжям багато з них ви побачити не можете, більшу частину, тому що, в принципі, вони поховані під тою плотиною запорізькою, яка є. Але в цій запорізькій плотині чомусь зараз велика тріщина. І якщо цю тріщину фактично не опанувати, то вона може змити все Середземне море, засмоктати Енергодари, Павлоград і так далі. Це взагалі буде дуже, дуже серйозна катастрофа. І е, зараз, в принципі, йдеться, чи станеться та катастрофа, чи ні. Повірте, якщо вона станеться, ну, те, що це може природно, да, а те, що це на вісімдесят-дев'яносто відсотків буде керувати цією людина, чи напівлюдина цим процесом, ну, тут більше шансів, я можу сказати, що так воно і є. А, проходять вони, це певний шельф, частину один з порогів ви можете побачити в районі Кодака. Як вони розташовані, ну, я зараз, ну, між Дніпропетровськом і Запоріжжям. Реально це потрібно показувати на макі, на мапі, яка в мене є, реально, ну, сьогодні не приніс.
Так, і так, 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 так.
Ну, не хотів приносити, якщо чесно, бо там, ну, у мене мапа з собою є.
Так. Так, а що?
Ну, не з собою, а я не приніс.
Так, і, можливо, останнє. Ем... А от як ти вважаєш, чи... Ем... Ну, ти говорив, що в обладміністрації, ну, точніше, наша місцева влада про це знає. От як ти вважаєш, чи будуть, чи буде, скажімо так, от якась, можливо, чи потрібна, можливо, якась програма з приводу цих порогів? От твоє, твоя, ну, державна програма.
Справа в тому, що не тільки наша влада обізнана, це обізнані, зрозумілі певні кола всіх людей по всьому світові. І тому для них тут центр світу фактично, такий пупок, можна сказати. <laughs> Потрібна державна програма, але ж потрібно спочатку збудувати та державу, ту державу, в якій спрацює ця програма. Зараз ми будуємо державу в державі. Мається на увазі український вектор. Є вже певна організація, яка фактично за своїми поглядами непереможна. Будувалися до цього і інші організації, да, вони існують на певних принципах, але саме вони знають, що якщо вони не опанують у дві тисячі дванадцятому році ці пороги, для них це буде означати кінець. Для нашої організації це буде означати лише тільки початок, бо саме українці стануть головною рушійною силою можливої цивілізації, нового світогляду, носіями цього нового світогляду, адже українець – це носій нового певного світогляду.
Я нормально, я...
Здурів. Це так, все, для, для кадру. От хочеш сенсацію, я розказав. Я ж казав, що світ не такий, як мені виглядає. Але... Ні-ні-ні, п'ятикутна зірка, як конденс, але перегорнута. У нас остроконечна звезда, така красива. А хочешь такой же покажу? Хорошо, сейчас мы, нам надо просто подняться на мост, я тебе покажу.
Ну, не просто так, знаешь, там скажу просто, что там пороги, это такая хорошая штука. Естественно, что ты заходишь, но...
Я понимаю, смотри, это находится все на уровне религии. В зависимости от того, как ты собственно, присутствует. Либо, вот бывает очень часто такая реакция. Да что ты так, ты что записал? Ты какой-то пацан, ты что ты это все? Да ничего этого нет, просто стиль такой сделали. И так далее. Они когда боятся, они начинают, да, понял, чтобы ты не понял, что это все игрушки, что ты идешь куда-то не туда. И они тебе не угрожают, а наоборот. Да. Да, даже не Ельцин там не его. Этим сюжетом,
Я постараюсь, я, я постараюсь там, там, помогать.
вот этим сюжетом ты нарываешься страшно. Но я тебе скажу, раз мы познакомились вместе, мы не случайно, то нам осталось только нарываться. Тут сразу вопрос, а как мы будем жить в этом материальном мире? Поверь мне, со второй половины две тысячи тринадцатого.
Интересно всегда с тобой общаться было, но <laughs> как-то у нас так всегда так да.
Есть только два момента. Либо ты хочешь общаться, либо не хочешь. Хочешь общаться, найдешь.
Ну, я уже побежал, потому что...
Да, хорошо.
Ну, все понятно,
Все в районе порога. Там самый большой порог, который связан с Юпитером. Вот котов. Газета, я стукну себя Все. Это всего много тысяч лет. Их много. Ну, Троцкий, все. Кто если человек не знает, вообще начинает думать, что ну, за это идет что будет? Ты поставил уже это себя сейчас глубже. Просто вот ты спрашивал, как людям объяснить, что это неприятно? Начинают фантазировать. Потом они могут подвал построить. Разве я могу это сказать? А я могу, я тебе на три часа могу. Можем еще программу сделать?
А я знаю, що ти, я знаю, що ти
И это все сейчас занимается Шпилька. Сумасшедший человек. Игорь Иванович Шпилька. Это человек, мягко говоря, сумасшедший, абсолютно сумасшедший. Вот он, ну, он как бы, он невменяемый. Он пытался а, эти пороги, он вроде как такой, такой, он пытался сам вот так. Он пытался. Илюха, все. Но он понял.
Может, поднимемся еще сверху стульнем?
Ну, идем. Но он